Привіт! Продовжуємо огляди ультрадоступних смартфонів від компанії Blackview. І сьогодні це Oscal C60. Створюючи цю модель, виробник вочевидь намагався знайти компроміс між ціною і збалансованими технічними характеристиками. Задача не з легких, адже знижуючи вартість, завжди доводиться чимось жертвувати. Наскільки добре китайській компанії вдалося знайти цей компроміс і чи вдалося взагалі, зараз і спробуємо розібратись. Поїхали! Приносити в жертву дизайн виробникові точно не довелось. Зовні смартфон вийшов досить приємним для очей. І хоча до нас на огляд потрапила модель в класичному чорному кольорі, для любителів чогось яскравішого виробник передбачив ще три варіанти кольорів, а отже кожен зможе підібрати смартфон на свій смак. Є тут і декілька рішень, які можна назвати трохи застарілими або просто непритаманними сучасним смартфонам, як от знімна задня кришка чи відсутність сенсора відбитків пальців. Але хороша ергономіка корпусу, симпатичний блок камер з трьома модулями і непоганий IPS-екран з діагоналлю 6,52 дюйма все ж залишають позитивні враження від гаджета. Дисплей у Oscal C60 має роздільну здатність 1600 на 720 пікселів, і хоча на папері здається, що це не дуже багато, на практиці екран видає яскраву та контрастну картинку не гіршу, ніж в інших моделей цієї категорії. Працювати зі смартфоном комфортно як в приміщенні, так і на вулиці при яскравому сонячному світлі. Смартфон оснащений процесором MediaTek Helio A22 з відеочіпом PowerVR GE8320, має 4 ГБ оперативної пам'яті та вбудований накопичувач на 32 ГБ. За потреби, а вона обов'язково виникне, обсяг накопичувача можна розширити за допомогою картки формату microSD. Усіх цих характеристик цілком достатньо для плавної роботи інтерфейсу Android 11, який тут встановлено, а також спілкування, серфінгу в інтернеті та роботи більшості застосунків. Звичайно ж, цей смартфон не про ігри, але якщо вже дуже припече, то пограти на низьких налаштуваннях графіки у щось простесеньке ви зможете. А от за автономність нашого сьогоднішнього героя можна тільки похвалити. Його батарея має ємність 4780 мАч і зазвичай її вистачатиме на 2 повні дні взаємодії зі смартфоном. Шкода лише, що підтримки швидкої зарядки тут немає, і підзаряджати його доведеться приблизно 5 годин. Щодо камер, то основний модуль тут має 13 мегапікселів і апертуру 1,85. Допоміжні модулі по 0,3 мегапікселя тут просто присутні, тому сенсу говорити про них окремо немає. Фронтальна камера у смартфоні теж є, вона має роздільну здатність 5 мегапікселів і подякуємо їй за це. Основна ж камера фотографує досить пристойно при достатньому освітленні. Можна сказати, що на всі свої гроші. Ну а результати її роботи ви маєте щастя спостерігати зараз на своїх екранах. Отже, ми дійшли до висновку, що Oscal C60 демонструє хороше співвідношення ціни і якості. Так, цей смартфон не хапає зірок з неба в плані продуктивності, але він має цікавий дизайн, непоганий екран і камери для своєї категорії, а також хорошу автономність. На свою вартість він точно відпрацьовує. Якщо вам потрібен смартфон тут і зараз для виконання звичайних повсякденних завдань, можете звернути на нього увагу при виборі. На цьому у мене все. Бережіть себе, па-па!